Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, що сталися в зоні антитерористичної операції минулої доби. На Луганському напрямку противник тричі порушив режим тиші. Ворожі обстріли відбулися в районі станиці Луганської, Трьохізбенки та в передмісті Попасної. І одразу хочемо сказати, що за минулу добу внаслідок бойових дій один наш військовий загинув, ще дванадцять отримали поранення. Традиційно близько три чверті ворожих обстрілів припадає на Донецький напрямок, і минулої доби їх було зафіксовано п'ятдесят чотири. Причому кожен четвертий з важкого озброєння, що підлягає відведенню від лінії розмежування згідно з Мінськими угодами. Окупанти активізувалися по всьому фронту, проте найгарячіше вчора було в Авдіївці, де бойові дії тривають цілодобово. Сили антитерористичної операції неодноразово і успішно відкривали вогонь у відповідь, щоб припинити агресивні дії ворога. Противник зосередився в районі Ясинуватої, Яковлівки, Мінерального і веде вогонь звідти, намагаючись захопити промзону Авдіївки і в разі успіху розвинути наступ далі. Проте ці підступні плани щодня зазначає, зазна-, зазнають невдач, лінія фронту залишається незмінною. Попри це, ворог продовжує підтягувати на передову живу силу та технічне оснащення. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, в районі Макіївки, що прилягає до зони активних бойових дій, противник розгорнув новітні російські станції радіоелектронної боротьби Р триста тридцять Ж «Житель» та комплекс РЕБ Леєр три, а також активно використовує безпілотні літальні апарати. Неспокійно залишається і на інших вузлах нашої оборони, це, зокрема, Світлодарська дуга, передмістя Горлівки та Донецький аеропорт. Противник, як і раніше, тримає на передовій міномети, Б М П і активно їх застосовує. На Маріупольському напрямку всі ворожі обстріли відбулися вже ввечері після заходу сонця. У Мар'їнці по наших позиціях неодноразово відкривали вогонь ворожі снайпери. У Новотроїцькому ворог двічі застосував самохідні артилерійські установки «Гвоздика», а у Павлополі зафіксовано три мінометні обстріли з боку незаконних збройних формувань. Всього за минулу добу на Маріупольському напрямку відбулося шістнадцять ворожих обстрілів.
А у Збройних силах України тривають збори з випускниками військових вишів. Основна мета заходів – це перевірка навичок та фахової підготовки молодих офіцерів, а також вивчення передового бойового досвіду в армії. На полігоні, танкодромі, тактичному полі з лейтенантами проводяться заняття з вогневої, тактичної, інженерної підготовки, а також з військової топографії, тактичної медицини. І на Миколаївщині триває підготовка підрозділів снайперів, морпіхів. З військовими працюють досвідчені інструктори, волонтери. Результатом цієї роботи є гарні результати, які демонструють саме наші снайпери. Також на полігоні в Донецькій області тривають командно-штабні навчання для керівництва Національної поліції. Там відбувається навчання плануванню, організації та контролю спецоперацій. На полігоні зібралися керівники всіх територіальних відділів, щоб познайомитися з новими видами зброї. Є п'ять напрямків цих навчань – це тактична, фізична підготовка, вибухотехнічна та вогнево, вогнева підготовка, зведення споруд та військовий менеджмент. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Чи є запитання або уточнення? Якщо немає, то дякую, пане Андрію.
Дякую всім.
На цьому прес-конференцію завершено.